Знайомтесь, Цезар Мілан. Його називають перекладачем собачої мови. Виявляється, таке теж буває. Тож вчора я дивилася, як він буквально за 10 хвилин заспокоїв собаку Віла Сміта, а заодно і всю його родину. Бо, як він стверджує, собака – це просто зеркало хазяїна. Чесно кажучи, я одразу подумала про дітей, бо скільки разів, щоб достукатись до дитини, мені доводилось перезбирати не лише її поведінку, а й усі взаємодії навколо батьків, бабусю, вчительку, всіх, хто створює атмосферу. Тож сьогодні три несподівані поради комунікації, які я винесла з підходу Цезаря. Перше, він каже: будь ясним в сигналах. Собаки не натякають, вони говорять тілом. Ясність, прямота і спокій – це краще за будь-які драми. З дітьми так само. Друге, не пояснюйте забагато, просто будьте. Собака, як і дитина, відчуває твій стан, а не твій текст. Тобто приберіть емоції, і іноді навіть тиша – найсильніший спосіб підтримки. Ритуали мають значення. Собаки люблять передбачуваність, люди теж. Простий порядок. Наприклад, спочатку я слухаю, потім говорю. Або спочатку кажу я, потім кажеш ти. Саме такі речі, які відпрацьовані щодня, створюють довіру, безпеку і знижують напругу. Обов'язково подивіться його шоу «Dog Whisperer», і ви 100% знайдете ще й інші паралелі з вихованням дітей. А цей кейс я додала до свого курсу «Я говорю, мене слухають». Бо в цьому курсі не лише про красномовство, а й про стосунки всередині сім'ї.